Сакура. А ви знаєте про те, що сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси. Квіти вважаються житлом душ предків. Любування їх цвітінням покликане утихомирити і забезпечити процвітання тим, хто живе. Дивіться на квітки. Це ви дивитеся на своїх предків. Згадуйте їх та поминайте. І тоді вони будуть допомагати вам. Про сакуру є багато легенд та повір'їв по всьому світу. Існує повір'я, що квітковий пилок, що впав у чарку саке, надає сили та здоров'я. Для японців квіти сакури означають швидкоплинність і крихкість життя. Людина проживає своє життя так само, як падає пелюстка сакури, красиво і дуже швидко. А в буддизмі квітуча сакура виступає як символ тлінного життя та непостійності буття. У Китаї сакура – символ жіночого початку, жіночої краси та кохання мовою квітів. Як відомо, сакура вважається символом Японії. Квітування сакури довгий час сприймалося як виключно японське традиційне видовище. Однак сьогодні не обов'язково вирушати в далеку Японію, щоб побачити це диво. Адже в наші дні сакура росте в багатьох куточках землі, в тому числі і в Україні, і в Польщі.